Ми з Аліною були знайомі ще зі школи. Я вчився в одному класі з її братом Ромою. Аліна ж вчилася на один клас нижче мене. Так, вона була моїм першим коханням. Звісно ж, я так і не наважився їй зізнатися, що вона мені дуже подобалась. У мене навіть ніколи не було її номера телефону. Я намагався дружити з її братом, щоб у мене просто була можливість частіше її бачити. Закінчивши школу, ми перестали спілкуватися з її братом, Аліну я теж більше не зустрічав. Я навіть не знав, де вони жили, але точно не поруч зі мною. До школи їх завжди привозив і забирав на своїй машині їхній тато. Після закінчення школи минуло 2 роки. Тоді я навчався на другому курсі університету. Я вже навіть встиг забути про Аліну і про мої почуття до неї. Як раптом одного дня мені прийшло неочікуване повідомлення від неї. «Привіт, як у тебе справи?» – написала вона. Номер був незнайомий, тому я запитав, хто це? Це Аліна, сестра Роми Пономарьова. Пам'ятаєш мене? Як же сильно я зрадів, на мене знову нахлинули старі почуття до неї. Звичайно ж пам'ятаю, у мене все добре, а ти як? Написав я їй у відповідь, використовуючи аж занадто велику кількість смайликів. Рада тебе чути, у мене теж все добре. Але мені потрібна твоя допомога, написала Аліна. Звичайно, без проблем. Чим допомогти тобі, відповів їй я. Посмішка так і не злазила з мого обличчя. Аліна почала розписувати мені свою ситуацію. Ми з батьками поїхали в іншу частину країни провідати бабусю і зможемо повернутися лише через тиждень. А вдома залишилася наша кішка Аніла. За нею мала стежити моя подруга, але вона сильно захворіла і найближчим часом не зможе приходити до нас додому. Зможеш допомогти мені, будь ласка. Треба один раз на день поміняти наповнювач для туалету, досипати сухого корму і змінити воду. Можеш почуватися як у себе вдома, а коли ми повернемося, тато обов'язково розрахується з тобою. Та не треба мені платити. Я відразу відреагував на її повідомлення. Ну а коли ти повернешся, я би дуже хотів би з тобою кудись сходити погуляти разом. Звісно ж, якщо ти не будеш проти. Звичайно ж, я не буду проти, відповіла Аліна. Вона надіслала мені адресу будинку й описала, де заховані запасні ключі. Ми домовилися, що я буду заходити вечорами після навчання. Того ж вечора я поїхав додому Аліни. У них був дуже старенький приватний будинок. На вигляд він був не дуже доглянутий. А двір був сильно зарослий бур'яном. Дивно, звичайно, подумав я, але це не моя справа, як їм стежити за своїм будинком.
Відчинивши вхідні двері, мене зустрів дуже сильний і неприємний запах. У коридорі на мене вже чекала кішка. Вона сиділа у центрі на килимку перед вхідними дверима. Кішка була абсолютно чорною. Я її навіть не відразу помітив. Я спробував увімкнути світло, але вимикач чомусь не працював. Потім я зрозумів, що в будинку взагалі не було світла. Напевно, вони вимкнули його задля безпеки, і десь є автомати, які просто треба увімкнути, подумав я тоді. Я хотів написати Аліні, щоб запитати, як увімкнути світло, але чомусь мені було якось ніяково питати, і я вирішив, що і без світла впораюсь. А то будинок дійсно дуже старенький, і раптом з електрикою щось трапиться, і я ще ненароком спалю їм дім. Роззувшись, я нахилився до кішки, щоб спочатку познайомитися з нею. Але Аніла повільно встала і відійшла від мене. Тоді я почав підходити до неї, але вона знову відходила від мене. Кішка розвернулась і пішла у бік старих дерев'яних сходів, які вели на горище. Підійшовши до сходів, кішка повернулася до мене і нявкнула, дивлячись мені в очі. Наче вона мені щось сказала. Я почав підходити до неї з ще однією спробою погладити її. Не встигнувши підійти ближче до неї, кішка так само спокійно повернулася і почала підніматися вгору по сходах, які вели на старе горище. Двері були навстіж відчинені. На горищі була суцільна темрява. Кішка зупинилась перед дверима і, повернувшись до мене, знову нявкнула. Це виглядало так, ніби вона явно хоче, щоб я пішов за нею туди. Але я цього точно не збирався робити, бо я був не настільки сміливим. Ну, раз Аніла не хоче, щоб я її гладив, значить, і не буду її чіпати. Мені лише треба зробити свою справу. Я пройшов повз сходи на горище і пішов на кухню. Миски з їжею і водою для кішки були порожніми. Я насипав сухого корму, який стояв поруч у пакеті на столі, і налив свіжої води. Дивно, але лоток для туалету був чистий. Мабуть, тільки тепер я почав розуміти, чому в будинку так сильно смерділо. Напевно, кішка ходить в туалет на те моторошне горище, але прибирати там я точно не збираюсь, тим більше у повній темряві. Чомусь я вирішив, що обов'язково треба зачинити двері на горище, щоб кішка більше не ходила туди гадити. Ну і головне, щоб сморід перестав поширюватися по всьому будинку. Коли я підійшов до сходів, кішка все ще сиділа біля входу на горище. Вона дивилася мені прямо в очі і продовжувала нявкати, як мені здавалося, зазиваючи мене всередину горища. Я намагався приманити її жменькою сухого корму, але вона взагалі ніяк не реагувала на їжу.
Аж якось занадто моторошно виглядав цей дверний проєм, що веде у наповнене темрявою горище. Я почав повільно підніматися сходами, сподіваючись зловити Анілу. Боже, який же моторошний скрип почали видавати ці старі сходинки під моєю вагою. У мене аж мурашки пробігли по спині. Цей скрип просто пробирає мою душу. Звісно ж, як я і очікував, підійшовши до кішки на витягнуту руку, вона розвернулась і пішла всередину темного горища. Ну і добре, ти мене все одно не зможеш заманити туди. Я вирішив почекати кішку на кухні, коли вона все ж таки спуститься вниз, щоб поїсти чи попити води. І тоді я вже точно зможу закрити ті двері на горище. Зайшовши назад на кухню, я відразу відчинив вікно, щоб провітрити від цього нестерпного сморіду. Посиджу хвилин 30, не більше, і якщо кішка не спуститься звідти, то поїду додому. Я сів за кухонний стіл і почав читати книгу на телефоні. Сильно захопившись читанням, я просидів десь близько години, поки мене не відволік моторошний шум. Я почув його прямо над собою. Це був скрип дерев'яної підлоги на горищі. Це явно не було схоже на шум від кішки. Моя фантазія відразу ж спробувала мене переконати, що на горищі хтось може бути. Я вирішив, що мені явно вже пора йти з цього дивного будинку. Читаючи з яскравого екрана телефону, я не помітив, як потемніло на вулиці, а в будинку і зовсім не можна було хоч щось розгледіти. Увімкнувши ліхтарик на телефоні, я відразу ж поринув у шоковий стан. Я був дуже шокований і розгублений. У світлі ліхтарика в будинку все вже виглядало інакше, ніж це було раніше при денному світлі. Усе було вкрите товстим шаром пилу і павутини. Усе виглядало так, ніби в цьому будинку вже багато років ніхто не жив. Я не міг би цього не помітити раніше. Коли я заходив при денному світлі, в будинку точно все було інакше. У мене відразу ж почався напад паніки, і я захотів якнайшвидше звалити звідси. Підійшовши до кухонного вікна, щоб закрити його, наді мною знову з'явився цей моторошний скрип. Я відразу ж завмер на місці і, тримаючись за ручку вікна, прислуховувався до цих звуків. Скрип почав повільно переміщатися в бік відчиненого входу на горище. Тепер вже я точно був упевнений, що це були людські кроки. Я вимкнув ліхтарик і повернув свій погляд у бік сходів, що ведуть на горище, але в темряві толком нічого не було видно. Єдина моя думка на той момент, що мені якимось чином треба якось взутися і забрати ключі від будинку, які лежать на тумбочці в коридорі. Але для цього мені треба пройти повз ті кляті сходи. Кроки на горищі повільно віддалилися вглиб, і я почув вже знайомий для мене моторошний скрип.
Це був скрип старих дерев'яних сходів, що ведуть на те горище. Як же сильно я налякався, я навіть не пам'ятаю, як саме я вистрибував із того вікна на кухні, але це було точно дуже швидко. З такою швидкістю я переліз через паркан і, напевно, метрів 500 біг в одних шкарпетках, навіть не обертаючись. І тільки добігши до магазину, де було досить людно, я зміг хоч якось заспокоїтися. Я був дуже розгублений і намагався хоч якось зрозуміти, що сталося і що робити. Це було схоже на якийсь жахливий сон. Але це був не сон. Я не знав, як це все пояснити, але я знав, що точно треба зателефонувати Аліні. Десь хвилин 40 я сидів босоніж на автобусній зупинці, намагаючись дозвонитися до Аліни, але вона не брала слухавки. Мої повідомлення вона теж не читала. В автобусі дорогою додому я нарешті згадав, що в мене ж є телефон Роми, її брата. Він одразу ж взяв слухавку. Мої думки дуже сильно плуталися, я все ще був наляканий. Я намагався йому пояснити, що зі мною сталося, але в мене це дуже погано виходило. Я говорив, що в них на горищі хтось живе, і що терміново треба, щоб його батьки попросили когось із сусідів або знайомих піти перевірити горище, або зателефонувати в поліцію. Рома, явно не до кінця розуміючи, що я йому намагаюся пояснити, перебив мене і запитав: «Я зовсім не розумію, про що ти, яке таке горище? Якщо ти маєш на увазі наш старий будинок, то мої батьки його вже давно продали. Скоріш за все, це були або бомжі, або якісь наркомани. Чесно кажучи, я не знаю, навіщо ти там лазив, але якщо хочеш, можеш сам викликати поліцію». Я вислухав його, але нічого не зрозумів. «А як же ваша кішка?» – запитав я. Аліна дала мені адресу цього будинку і попросила, щоб я прийшов туди погодувати вашу кішку. Рома майже пошепки запитав: «Яку нашу кішку? Яка Аліна?» Я зі злістю закричав у слухавку на весь автобус: «Ви що знущаєтеся там наді мною? Твоя Аліна, твоя рідна сестра Аліна, чи ви просто так вирішили наді мною пожартувати?» Як же сильно я розлютився, я навіть вже хотів розбити свій телефон об поручень переднього сидіння. Але раптом Рома почав кричати мені у відповідь: «Замовкни, зупинись, послухай мене, я, чесне слово, не розумію, що ти хочеш від мене. Благаю, послухай мене», – продовжував Рома. «Моя сестра, Аліна, померла від раку. Вона померла минулого року. Розумієш, Аліни вже немає. Благаю, не дзвони мені більше ніколи».
У житті іноді трапляються речі, які важко пояснити. Про них не прийнято розповідати. Та й ти усвідомлюєш, що в таке ніхто не повірить, тому просто живеш і вдаєш, що цього не було. Це трапилося влітку. Мені тоді було всього 12 років. Жили ми тоді з мамою вдвох у невеликій двокімнатній квартирі на околиці міста. Батько пішов від нас, коли мені було менше року. Того літа маму звільнили з її роботи на текстильній фабриці. До речі, вона мені так і не розповіла, чому. Я бачив тільки, як вона приходила додому з червоними від сліз очима, намагаючись посміхатися, коли помічала мене. Пам'ятаю, що на той момент у мами були дуже великі борги за квартиру та за взяті кредити. Коли справа вже дійшла до постійних дзвінків від колекторів, мама вирішила продати нашу квартиру, щоб розрахуватися за борги. Щовечора вона сиділа за кухонним столом з калькулятором і паперами, підраховуючи, чи вистачить нам грошей. Після довгих роздумів вона вирішила переїхати зі мною з міста в невелике село. Там вона знайшла по оголошенню старий будинок за дуже невеликі гроші. «Уявляєш, у нас буде свій будинок із власним двором», – говорила вона, намагаючись переконати мене, що все буде добре. Будинок, звісно, був не в найкращому стані. У ньому протікав дах, скрипіли підлоги, а вікна продувалися навіть легкими вітрами, але зате свій власний. Мені він з першого погляду здався похмурим і недружелюбним, але я мовчав, бачачи, як мама намагається бути оптимістичною. Незабаром мама знайшла роботу на місцевій пошті, а я познайомився з місцевими хлопцями, які досі залишаються моїми друзями. Але я вам хотів розповісти не про це. Одного вечора я сидів у вітальні і дивився якийсь старий фільм по нашому єдиному телевізору, який ми привезли з міста. Звук на телевізорі був досить гучним, але я все одно якось почув, що мене кличе моя мама. Я здивувався, тому що вона мала прийти з роботи мінімум на годину пізніше. Вона ніколи не приходила раніше часу. Я крикнув їй, що я в будинку, і продовжив дивитися телевізор, очікуючи, що вона увійде в будинок. Минуло 5 хвилин, але мама так і не з'явилася. Я знову почув, як вона кличе мене, цього разу її голос звучав з ноткою занепокоєння. «Саша, ти де? Вийди сюди». Голос був нетерплячим, ніби їй терміново потрібна була моя допомога. Я вимкнув телевізор і вийшов на ганок будинку. На вулиці вже стемніло. У нас не було освітлення зовні, оскільки ліхтар на веранді не працював, і ми досі не знали, як його полагодити. Тому тільки місяць освітлював наш двір. Я стояв на ганку, але маму я ніде не побачив. Тільки стара яблуня колихалась біля паркану.
«Мам, ти де?» – крикнув я, відчуваючи, як всередині зароджується дивне відчуття. Але у відповідь була тиша, і тільки десь далеко захлинаючись, гавкав собака. Я постояв кілька хвилин, вдивляючись у темряву, і вже почав заходити назад у будинок, як раптом я знову почув голос мами. Цього разу він був тихіший, майже шепіт, але я виразно розрізнив своє ім'я. Її голос лунав з-за дверей старого підвалу, який знаходився під нашим будинком. Цим підвалом давно ніхто не користувався, там навіть не було проведено електрику. Коли ми тільки в'їхали, мама спустилася туди з ліхтариком і сказала, що там лише багато сміття, що залишилося від старих власників, якісь іржаві банки, старі газети, зламані меблі. Запах цвілі та вологи відбивав будь-яке бажання досліджувати його глибше. Всередину нього ми жодного разу не заходили. Мати туди лише кілька разів закинула отруту для щурів і мишей, яких ми іноді чули ночами. Підійшовши до дверей підвалу, я відчув, як холодок пробіг по спині. Двері були відчинені лише на кілька сантиметрів, хоча я точно пам'ятав, що мама завжди тримала їх закритими. Я ще раз покликав маму, відчуваючи, як серце колотиться в грудях. З глибини підвалу голос матері звернувся до мене по імені тихо і ніжно. «Саша, спустися до мене, будь ласка, мені потрібна твоя допомога». Голос був з тією ж інтонацією, з якою мама зазвичай просила мене про щось важливе. Я відкрив двері ширше і запитав: «Мамо, що ти там робиш? Виходь звідти, там же темно». Темрява підвалу була настільки густою, що здавалося, ніби її можна помацати руками. «Саша, спустися сюди», – знову сказала мама. В її голосі була якась неприродна наполегливість, яка мене почала лякати. Я не міг нічого розгледіти в повній темряві. Мені було дуже страшно, руки почали тремтіти, а в роті пересохло. Я кілька разів просив її вийти звідти. Але мама знову повторювала, що їй дуже потрібно, щоб я спустився до неї. Я був вже дуже наляканий, я не розумів, навіщо мама кличе мене туди, але вона продовжувала, стаючи все більш наполегливою. «Саша, тобі треба зараз же спуститися, або мені доведеться тебе покарати». Я ніби в якомусь трансі повільно поставив ногу на першу, дуже стару дерев'яну сходинку цього наповненого темрявою підвалу. Пам'ятаю, як я намагався намацати своєю тремтячою ногою другу сходинку, нахиляючись все нижче в цю непроглядну темряву, як раптом ззаду мене хтось дуже міцно схопив і різко витягнув назад. Це була моя мама, моя справжня мама. Її обличчя було здивоване, а очі широко розкриті. Вона підвищеним тоном запитала: «Що ти робиш? Навіщо ти лізеш туди в такій темряві? Ти ж собі поламаєш всі ноги у тому смітті. Ти ж бачив, що я там всюди розкидала щурячу отруту. Що ти хотів там робити?»
Раптом мене охопив жах і паніка. Я відчув, як холодний піт виступив на лобі, а серце готове вистрибнути з грудей. Заїкаючись і захлинаючись сльозами, я почав розповідати їй, що щось кликало мене звідти її голосом, і що голос був точно такий самий, як у неї. Мама міцно притиснула мене до себе і почала заспокоювати. Вона говорила, що у дітей мого віку дуже хороша фантазія, і мені все це просто здалося. Вона гладила мене по голові і говорила, що мені просто потрібно менше дивитися телевізор, особливо фільми для дорослих. У нас не було ліхтарика, останній зламався тиждень тому, коли я впустив його, тому мама пообіцяла, що завтра при денному світлі ми підемо, і вона доведе мені, що в підвалі нікого немає. «Тільки щури та старий мотлох», – сказала вона, закриваючи двері підвалу. Тієї ночі я так і не зміг заснути. Моє ліжко стояло біля стіни, за якою знаходилися двері в підвал. Всю ніч я намагався прислухатися, щоб почути, якщо двері підвалу відчинятимуться. Кожен скрип старого будинку змушував мене здригатися. Вранці, при яскравому сонячному світлі, мама, як і обіцяла, заглянула в підвал. Вона спустилася на кілька сходинок, оглянулася і сказала, що там, крім сміття, павутиння і щурів, більше нічого немає. Але мені від цього легше не стало. Я все ще відчував незрозумілий страх, коли проходив повз ці двері. Я вмовив маму, щоб вона купила великий замок і повісила його на двері підвалу. Тільки з замком на дверях я нарешті зміг нормально спати, хоча іноді мені все одно снилися кошмари, в яких мене кликав мамин голос із темряви підвалу. Надалі цей замок я перевіряв щодня по кілька разів. Мама не знала, що я засунув сірники в щілину для ключів, щоб його точно вже ніхто не зміг відкрити. Десь через півроку після того випадку мамина знайома запропонувала їй хорошу роботу бухгалтером у місті, і ми знову переїхали, а цей будинок продали молодій парі з маленькою дитиною. Я хотів розповісти їм про підвал, але мама суворо заборонила мені лякати людей своїми дитячими вигадками. І я знаю, що мама не повірила мені тоді, адже я був маленьким хлопчиком з багатою уявою. Вона була впевнена, що це все мені просто привиділося. Минуло вже багато років, але мене досі мучать думки, що б сталося, якби я все ж таки спустився в той підвал. Я точно знаю, що в тому підвалі щось було, і воно кликало мене голосом моєї матері. Воно знало моє ім'я.